Всім привіт! І тільки цибулинки отримала, зразу ж отримала сьогодні ще один подарунок від людини, яка дивиться мій канал і якому не подобається оцей чорний коврик. Звуть, як Аліна звуть?
Дмитро.
Дмитро звуть, Діма, дякую, ще не знаю що, але дуже приємно. Зараз подивимось, що там за коврика мені прислали. О, так. Коврик буде сірий. Такий зеленкуватий. А зелене це до грошей. Діма, дякую, дякую, дякую. Зараз же зміню. Це якась листівка до коврика. Так. Зараз знімаю під барабанну дроб. Я його, звісно, не викину. І переставлю в якесь друге місце. Мене іноді Христинка на онлайн дивиться свої уроки. От іще більше. Він буде ще зручніше. Дякую, що сказати. Діма, я вам дякую за такого коврика. Я думаю, це сподобається і всім глядачам. Дякую за поздоровлення. Бачите, справляюсь. Нічого. І я в себе навіть не могла знайти. У нас був тільки такий чорний. Ми шукали щось світле, але не вийшло. Так що дуже велике дякую за поздоровлення. Дякую, що ви замічаєте, якимось чином покращуєте місце праці, місце роботи. Буду старатися для вас.